За інформацією громадської організації «Українська команда реформаторів», Бессарабський ринок у дві тисячі чотирнадцятому році мав прибуток тридцять тисяч гривень на рік. Середній дохід з одного квадратного метра офіційно складав двісті тридцять чотири гривні на місяць.
В той же час орендарі е, цих торговельних місць на ринку називають зовсім зовсім інші цифри. Так, місце для реалізації м'ясної продукції розміром п'ять-шість квадратних метрів коштує вісімсот гривень на день. Тобто орендар сплачує чотири-шість тисяч гривень на місяць. Виникає питання, чому е, офіційні доходи підприємства так сильно відрізняються від ринкових реалій.
На Бессарабському ринку запевняють, сімдесят п'ять відсотків прибутків віддають державі, на розвиток комунального підприємства залишають тільки четвертину і без будь-якої чорної бухгалтерії.
В середньому орендна плата на Бессарабському ринку з реалізатора м'ясної продукції становить сімдесят п'ять гривень з послугами, з послугами того ж і м'ясника, і рубача і всіх остальних. В залежності, якщо він займає два метри погонних, це він вже в день сплачує сто п'ятдесят гривень. На мою думку, що вони помилилися в тому, що ка пе «Бессарабський ринок» як здає місця для реалізації товарів, так само здається, е, здається в оренду нежитлові приміщення, але орендарем стає департамент комунальної власності. ка пе «Бессарабський ринок» не впливає на ціноутворення одного квадратного метра з даних нежитлових приміщень.
У свою чергу громадські активісти вважають, якщо весь будинок Бессарабки здати в оренду, прибуток за рік становитиме тридцять мільйонів гривень. Утім, поки опитані нами кияни та гості Києва проти закриття ринку.
Це історія наша, він взагалі так давно існує, цей ринок. Напевно, я більше проти, ніж за.
Щоб все залишилось так, як є зараз. Все.
А чому?
Ну, тому що е, я вважаю, що е, місце і так використовується, ну, е- е- ефективно, куди далі ще більш ефективніше. Ну, А, а, а думка моя така, що це від- відбувається банальний перерозподіл власності і все.
Вы знаете, у нас э, своеобразный такой институт построился, да, аналитики. Мы не боимся никаких обвинений, даже если они поступают, это логично, что они будут поступать. Мы не ставим перед собой задачи никаких политических слияний, ничего. Единственное, что мы, чего мы хотим достичь, это приобретение веса и влияния на государство со стороны гражданского общества.
Також активісти пропонують два варіанти реформування ринку: дозволити фермерським господарствам торгувати в Бессарабці, інша концепція – кулінарний ринок. Тобто базар доповнюється магазинами з продажу готових страв. Обіцяють тридцять або сімдесят мільйонів прибутку щороку за умови інвестицій. Тим часом на Бессарабці чекають нової програми від Київської міської адміністрації для прискорення здачі в оренду приміщень. Сергій Зленко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».